Шановні господинки, сьогодні я до вас із рецептом яблучного пирога або шарлотки, як ми називаємо. В миску вбиваємо 3 яйця. Туди всипаємо склянку цукру, щіпку солі і збиваємо все це міксером до такої пишної білої маси. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Ось така маса в нас вийшла. Тепер додаємо 3 столових ложки майонезу або сметани. Я додаю майонезу. Знову міксером розбиваємо злегенька. Всипаємо склянку борошна, чайну ложку розпушувача і міксером знову на низьких оборотах перемішуємо. Довго збивати не треба, просто для того, щоб перемішати всі інгредієнти і замісити ось таке рідке тісто. Тоді до того тіста даємо порізані яблука, десь грамів 250-300. Перемішуємо добре яблука з тістом, так щоб кожна частинка була вмокнена в тісто. І висипаємо все це в підготовлену форму. У мене форма діаметром 20 см. Зверху я викладаю ще дольки яблук, такі пластинки. Ось так, щоб було гарно. І поставила випікатися при температурі 180 градусів на хвилин 35-40. Ось я вже вийняла із форми наш пиріг і ставлю на решітку для остивання. Коли остине, посипаю цукровою пудрою. Так гарно, щедро посипаю. Яблучко в мене трошки кислуватеньке і буде такий досить, думаю, смачний пиріг. Так, тепер буду пробувати його.
М'якесенький, як дух. Ось такий гарний, м'якенький пиріг. Подивіться, який він повітряний, м'ягусінький і дуже-дуже смачний. Раджу вам приготувати, якщо маєте яблука. Пиріг виходить дуже смачний, готувати неважко, готується швидко, хіба що випікається трошки довше, а так готується досить-досить швидко. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!